Сьогодні ми обговорюємо цікаву тему, яка наразі дуже актуальна, особливо напередодні нового навчального року. Вже багато сказано про адаптацію дитини до школи і, звісно, усі ми з вами знаємо, що підходити до цього процесу слід комплексно. Тобто дитина має бути інтелектуально, емоційно та соціально зрілою. Але я б хотіла поговорити саме про мовленнєвий аспект готовності дитини до школи, тому що він є теж не менш важливим. Основою готовності дитини до школи є необхідний рівень розвитку дитини, без якого вона не зможе успішно навчатися в школі. І саме про це я хочу сьогодні поговорити з вами, шановні колеги. Основними критеріями сформованості саме мовленнєвої готовності дошкільників до навчання в школі є достатній рівень фонетичної, лексичної, граматичної сторони мовлення, а також зв'язне мовлення. Тож мовленнєвий розвиток дітей старшого дошкільного віку ґрунтується на комплексному вирішенні завдань, а саме формування звукової культури, збагачення словникового запасу, удосконалення граматичної сторони мовлення і розвиток зв'язного мовлення, як діалогічного, так і монологічного. Якість же навчальної діяльності першачка в першу чергу буде залежати від того, наскільки були сформовані ці передумови в дошкільному періоді. На що ж потрібно педагогам та батькам звернути увагу в першу чергу? Ну, я розпочну спочатку зі звуковимови, тому що якось, знаєте, от логопед асоціюється у багатьох людей саме зі звуковимовою, хоча це неправильно, тому що зараз ми далі теж поговоримо і про інші сторони мовлення, але ж почнемо зі стану звукової мови. Звукова мова дітей старшого дошкільного віку вже значно покращується. Дитина до 6 років в більшості випадків вже правильно та чітко вимовляє усі звуки мовлення. Але ж, звісно, деякі діти можуть ще неправильно вимовляти деякі звуки. Вони можуть пропускати цей звук, або замінювати його на інший, або ж спотворювати його вимову. Оскільки письмо є відображенням усного мовлення, то й виражені порушення звукової мови через опору на неправильне промовляння, звісно, призводять до перенесення неправильної вимови на письмо. Тому дітям, які мають мовленнєві порушення, необхідна своєчасна корекція усного мовлення, і чим раніше вона буде розпочата, тим краще буде її результат. Тому дуже б вас просила, дорогі шановні педагоги, вчителі початкової школи, якщо ви бачите, що дитина неправильно, ну і вихователі, звісно, в першу чергу, якщо ви бачите, що дитина неправильно вимовляє звуки, то за рік до школи необхідно звернутися до логопеда, щоб вчасно отримати допомогу.
Автоматизація звуків у складних випадків може тривати до півроку, тому зволікати не потрібно, а от зробити все вчасно є важливим завданням в першу чергу батьків. Але ж задача педагогів полягає в тому, щоб звернути увагу батьків на цю проблему, бо часто батьки не бачать цієї проблеми. Я дуже часто зустрічаю на консультаціях батьків, які приходять з проблемою, що дитина не вимовляє звук «р», але ж насправді під час консультації бачу багато інших недоліків, тому наполягайте на тому, щоб все ж таки батьки проводили консультацію з логопедом завчасно, за рік до школи, щоб спеціаліст мав змогу допомогти дитині вчасно. Отже, ми вже сказали, з вами поговорили про стан звуковимови. Тепер хочу зупинитися на стані фонематичних процесів. Дитина в цьому віці вже повинна вміти розрізняти звуки на слух. Вона повинна відрізняти голосні та приголосні звуки, дзвінкі та глухі, тверді та м'які, свистячі та шиплячі звуки має диференціювати, а також сонорні звуки, вона повинна на слух їх розрізняти. Чітке розрізнення на слух усіх звуків мовлення є однією з необхідних передумов оволодіння грамотою. Дитина повинна володіти елементарними навичками звукового аналізу, адже вже в дошкільному віці діти опановують прості форми такого аналізу, і це є одним із важливих показників їх готовності до навчання грамоті. Що ж повинні вміти дітки, які йдуть до школи? Вони повинні вже вміти визначати перший і останній звук у слові. Вони повинні вміти визначати місце звуку у слові на початку, всередині або в кінці слова знаходиться звук. Вони повинні вміти виділяти звуки в словах, встановлювати послідовність звуків у слові, а також вміти порахувати кількість звуків у слові. Також діти в цьому віці вже мають ділити слова на склади і ділити речення на слова. Якщо ж така робота не буде проведена вчасно, тобто ще в дошкільному віці, то результатом цього будуть характерні помилки, які проявляються на письмі внаслідок недорозвинення функцій звукового аналізу та синтезу. А саме, які це будуть помилки? Ці помилки ви часто зустрічаєте в зошитах своїх дітей. Це пропуски букв, перестановки або ж навпаки додавання зайвих букв та складів у слово. Тому приділити увагу розвитку фонематичних процесів – це надто важлива задача, яка стоїть перед педагогами та батьками напередодні першого класу. По-третє, наступне, про що ми поговоримо, це стан складової структури слова. Це теж дуже важливо приділити цьому увагу, тому що засвоєння дітьми складової структури слова передбачає оволодіння не тільки кількісним складом слова, але і певною послідовністю звуків, його ритміко-інтонаційним оформленням та наголосом.
І шестирічна дитина вже повинна вміти безпомилково вимовляти такі слова складної складової структури, наприклад, такі слова, як світлофор, велосипедист, мотоцикліст та подібні. Тобто слова, які мають складну складову будову. Але ж дуже часто у дітей виникають порушення. І от які ж порушення можуть виникати у дітей, порушення складової структури? Що роблять дітки? Дітки плутають порядок складів у словах, тобто спотворюється порядок складів у словах. Наприклад, замість слова «дерево» ми чуємо «деверо», або скорочується їх кількість складів. Наприклад, замість мотоцикліст ми чуємо моцикліст, або замість велосипед ми чуємо лисапед. Це, мабуть, всі часто чули таку вимову дітей. Або ж, навпаки, збільшення кількості складів за рахунок додавання голосних. Наприклад, замість трава дитина скаже тарава, або дитина заміщує і переставляє звуки у слові. Наприклад, замість бегемот ви почуєте гебемот. Також дитина може спотворювати структуру окремого складу шляхом перетворення складу зі збігом приголосних на склад без збігу приголосних. Наприклад, замість капуста вона скаже капута, а замість лимон скаже лимонт, навпаки, додасть зайвий приголосний звук. Тобто таких порушень і складової структури слова є дуже багато. Ще є, наприклад, не назвала я уподібнення одного складу іншому, бо це також дуже поширено серед діток. Якщо ви звертаєте увагу, вони часто говорять пупити замість купити або пупуста замість капуста. Тобто робота над корекцією таких порушень має бути ще в дошкільному віці, вона має бути систематичною, послідовною і будуватися за принципом від простого до складного. Звісно, не потрібно звертати увагу одразу на слова складної складової структури, як то мотоцикліст, велосипедист, а треба йти від найменшого до складнішого. Тому звернутися до фахівця дуже важливо, щоб вчасно зрозуміти, чи є порушення складової структури слова моєї дитини, чи немає. Отже, наступне, про що ми ще сьогодні поговоримо, це словниковий запас дитини. Звісно, активний словник дитини старшого дошкільного віку, він вже достатньо великий. Він повинен складати не менше 2,5 тисячі слів. Причому в ньому повинні бути представлені всі основні частини мови. Це і іменники, прикметники, дієслова, займенники, прийменники, прислівники. Звісно, дитині не потрібно знати, що вона вимовила іменник чи дієслово, цими поняттями вона оволодіє пізніше. Але ж дитина повинна вживати в повсякденному житті всі ці частини мови.
Висловлювання дитини в цей період стають більш повними, точними. В мовленні діток з'являються слова, що позначають вже якість предметів, матеріали, з яких вони зроблені, наприклад, дерев'яний стіл, паперовий літак. Також в словнику дитини старшого дошкільного віку має бути обов'язково і узагальнюючі слова, такі як овочі, фрукти, посуд, одяг, взуття, тварини, птахи, комахи, меблі, транспорт тощо. Але крім цього, дитина має вміти називати і частини предмети, тобто вона має сказати, що у стільця є ніжки, спинки, сидіння, а у дерева є стовбур, гілки, листя, плоди, коріння, у птаха є голова, очі, дзьоб, крила, лапи, шия, хвіст. Тобто, як називати узагальнюючі слова, так і навпаки, з цілого предмета виділяти його частини і називати їх. Також діти мають розрізняти диких та свійських тварин, знати назви їх дитинчат, розрізняти перелітних та зимуючих птахів, розрізняти види транспорту, наземний, повітряний, водний, диференціювати овочі, фрукти та ягоди, розрізняти дерева та кущі. І, звісно, це все ми зараз говоримо про словник іменників, але ж діти повинні вже підбирати ознаки та дії до кожного предмета, тобто має бути багатим і словник прикметників та дієслів. Також в цьому віці діти вже вміють підбирати антоніми, синоніми і ознайомлюються з омонімами. Недорозвинення ж лексичної сторони мовлення, бідність словникового запасу в майбутньому буде впливати на розуміння прочитаного. Ви будете стикатися з семантичними порушеннями читання, тобто так зване механічне читання, коли дитина не розуміє прочитаного, навіть при технічно правильному читанні. Такі діти важко усвідомлюють значення прочитаних слів, речень та тексту. Тому ви обов'язково повинні оцінити спочатку рівень словникового запасу дитини, провести так звану експрес-діагностику. Запропонуйте дитині назвати якомога більше свійських або диких тварин. Якщо ви почуєте у відповідь кішка і собака, то, звісно, словничок дитини дуже бідний. Запитайте, які ягоди вона знає, яких вона знає птахів. Також за аналогією слід перевірити і обсяг словника щодо інших частин мови. І от коли ви вже оціните стан словника, тоді переходьте до ігор та вправ для збагачення словникового запасу. Ви вже побачите, чого дитині не вистачає, над чим треба працювати. Тому дуже важливо на етапі підготовки дитини до школи приділяти увагу таким от мовленнєвим іграм та вправам на збагачення словникового запасу і знаходити більше часу для спілкування з дітками. І, звісно, пам'ятайте, що ваша мова є взірцем для дитини. Ми своїм прикладом завжди даємо їй зразок, як ми повинні говорити. Тому теж на це звертайте увагу. Наступний момент, Це стан граматичної сторони мовлення. У дітей, які йдуть до школи, повинні бути сформовані навички словозміни та словотворення. Дітей необхідно навчати вже на момент вступу до школи, дитина вже повинна це вміти, називати слова у множині, наприклад, ложка – ложки, стілець – стільці, але слід приділяти увагу і таким словам, як вікно – вікна, дерево – дерева, вухо – вуха, бо часто чую від дітей вухи, дереви і так далі. Тобто звертайте увагу на різні іменники, які мають різні закінчення в множині. Потім дітки повинні вміти вже утворювати слова з допомогою зменшувально-пестливих суфіксів, наприклад, дуб, дубок, дубочок, сир, сирок, сирочок, очі, оченята, книга, книжечка. Теж грайте з ними в ігри, назви лагідно, називайте лагідно членів сім'ї, друзів, а також різні предмети, тваринок і так далі. Потім дитинка повинна вже вміти утворювати відносні і присвійні прикметники від іменників. Наприклад, варення з яблук – яблучне, окуляри бабусі – бабусині, лапа ведмедя – ведмежа лапа. Для того, щоб дитина навчилася правильно утворювати такі слова, спочатку ви, звісно, повинні своїм прикладом показати. Ви повинні дати мовленнєвий зразок дитині. Наприклад, перебуваючи в супермаркеті, розкажіть дитині, що це сік апельсиновий, тому що він зроблений з апельсинів, а це сік томатний, бо він зроблений з томатів. Роздивіться варення, яке законсервувала бабуся. Варення з яблук – яблучне, а джем з вишень – вишневий, суп з гречки – гречаний, а пюре з картоплі – картопляне. І вже потім ви самі ставте дитині запитання і обов'язково поступово почуєте правильну відповідь. Наступний момент – це ще діти повинні вміти правильно узгоджувати слова в реченні. Наприклад, іменники з числівниками. Діти вже мають в цьому віці правильно узгоджувати один олівець, три олівця, але 5 олівців. Це теж дуже часто дітки роблять помилки в узгодженні. Тому для цього грайте з дитиною щодня, рахуйте листочки на деревах, пташок, квіти під час прогулянки, рахуйте овочі та фрукти під час походу до магазину, рахуйте посуд під час приготування їжі. І таким чином граматична сторона мовлення буде удосконалюватися у вашої дитини. Ще в цьому віці діти вже мають узгоджувати іменники з прикметниками не тільки в роді та числі, але ще і у відмінку. Наприклад, яскраве сонце, дерев'яний стіл, веселі діти, червона машина – це в роді зараз, так, я вам і в числі навела приклад. Але для того, щоб дитина могла практично засвоїти словозміну, а саме відмінювання, створюйте ситуації та задавайте питання. Наприклад, покажіть дитині іграшку або картинку. Запитайте, що у тебе? У мене червона машина. Ось дитина використала вже називний відмінок. Заховайте цю іграшку. Чого не стало?
Не стало червоної машини, вже дитина використала родовий відмінок. Давай помиємо, давай заховаємо, і тепер скажи мені, що ти шукаєш. Я шукаю червону машину, вже ми використали з дитиною знахідний відмінок. А давай помиємо колеса цій машині. Що ти зробив? Я помив колеса червоній машині, вже використали давальний відмінок. А тепер пограємося. Чим ти граєшся? Я граюся червоною машиною, вже орудний відмінок в дії. Покладіть на машинку кубик. На чому кубик? Кубик на червоній машині, місцевий відмінок. А тепер давай покличемо машину, щоб вона до тебе приїхала. Машино, машинко, їдь до мене, кличний відмінок. Тобто таким чином, через ігри, через такі вправи, якщо ви будете їх робити з багатьма різними предметами, з різними словосполученнями, що дуже важливо, тому що тут відміняється не лише іменник, а ще і прикметник. Таким чином діти будуть вчитися правильно відмінювати, потім вони будуть вже правильно ці слова вживати, писати і так далі. Також в цьому віці діти мають вживати різні прийменники вже правильно, такі як під диваном, за дерева, на стіні, біля тата, між стільцями. Для того, щоб дитина засвоїла прийменники, слід на початкових етапах питати в неї не так, як ми часто питаємо, наприклад, де лежить м'яч. Якщо дитина не знає і не використовує в мовленні цього прийменника, вона вам не скаже, вона скаже там або тут, покаже пальчиком. Тому на початкових етапах слід питати в дитини, на чому лежить м'яч? На столі, або між чим лежить м'яч? Між стільцями, або за чим лежить м'яч? За диваном. Таким чином, дитина практично вже засвоює прийменники, навіть якщо їх раніше не було. А паралельно вона ще вчиться правильно узгоджувати ці слова в реченні. Наприклад, м'яч за стільцем, а потім м'яч на стільці, а потім м'яч між стільцями, або м'яч впав зі стільця. Тож звертайте увагу не лише на прийменники, а і на узгодження слів у реченні, коли ви використовуєте прийменники. Також подібні вправи допоможуть дитині зрозуміти, що прийменник – це окреме слово, бо часто діти під час шкільного навчання пишуть прийменники разом з іменниками. Тому беріть один предмет і змінюйте локації, запитуючи при цьому, наприклад, у що, розділяйте візуально і на слух розділяйте, у що ти поклав олівець? У коробку, а тепер у що? У пенал, а тепер у сумку. І таким чином Дитина буде вчитися складати і речення, і використовувати прийменники в своєму мовленні. Також у цьому віці діти повинні вміти складати прості і складні речення, що мають бути граматично оформлені правильно та матимуть правильний порядок слів у реченні. Тепер ще хочу зупинитися на наступному моменті – це розвиток зв'язного мовлення. Це теж дуже важлива складова у комплексі мовленнєвої готовності дитини до школи. І, звісно, подбати про розвиток зв'язного мовлення необхідно ще в дошкільному віці. Як же ж працювати над розвитком зв'язного мовлення? Дитину потрібно вчити чітко, послідовно висловлювати свої думки. Для цього з нею необхідно в першу чергу спілкуватися, бо часто зараз батьки дуже зайняті, і ми не додаємо уваги дитині, але ми повинні з нею спілкуватися, проводити бесіди, обговорювати події, ділитися враженнями. Ваша мова повинна, ще раз повторюся, завжди бути взірцем для дитини. Також дошкільника в цей період необхідно навчити відповідати на поставлені запитання повним реченням, вчити самостійно ставити запитання, описувати іграшки, овочі, одяг, тварин, людей, переказувати короткі оповідання та казки. Дитина повинна вміти вже складати розповідь за малюнком, а також за серією сюжетних малюнків. Вчити дітей потрібно закінчувати речення. Наприклад, запропонуйте дитині закінчити речення «Дівчинка радіє, тому що». А чому радіє дівчинка, як ти думаєш? Дитина повинна придумати, наприклад, дівчинка радіє, тому що до неї прийшли друзі, або тому що у неї гарна нова іграшка, або ж чашка розбилась, тому що, або якщо небо захмарилось, то тоді що буде після цього, як ти думаєш? І дитина повинна закінчити це речення. Або ж якщо не закрити воду у крані, то тоді які будуть наслідки, так? Дитина повинна подумати і скласти речення відповідно до початку цього речення. Такі завдання не лише працюють на розвиток зв'язного мовлення, а також вони вчать дитину логічно мислити, робити висновки, прогнозувати певну ситуацію. Якщо дитина вже читає, або ж ви читаєте їй, то обов'язково після прочитаного слід ставити запитання. Це дуже важливо, це необхідна умова для розуміння прочитаного. Бо часто вчителі початкових класів розказують і скаржаться на те, що дитина не розуміє взагалі прочитаного тексту. Так от, починати треба з одного речення, до якого ви можете поставити декілька запитань. Наприклад, ви прочитали дитині або дитина сама прочитала одне речення: «Вранці Тетянка з'їла 2 жовтих яблука». І одразу ви задаєте їй запитання: хто з'їв яблука?
Тетянка з'їла яблука. Коли Тетянка з'їла яблука? Тетянка з'їла яблука вранці. Так? Тобто ви вчите її пов'язувати питання і відповідь, саме конкретне одне слово вибирати з цього речення. Що з'їла Тетянка? А скільки яблук з'їла Тетянка? І такі завдання допоможуть дитині навчитися вдумливо читати або слухати тексти та розуміти прочитане. Тобто, якщо ви бачите, що дитина вже опанувала, вона зрозуміла зміст цього одного речення, вже давайте і два, три і більше, потім вже маленькі тексти, але обов'язково треба ставити дитині запитання. Тому що порушення зв'язного мовлення може виражатися в труднощах переказу текстів, складанні розповідей, в написанні творів і взагалі в цілому в сприйнятті та розумінні шкільної програми. Потім предметів стає більше, навантаження стає більше, тому починати треба, звісно, все дуже-дуже вчасно і допомагати дитині. Тому, підсумовуючи все сказане, хочу ще раз наголосити на важливості розвитку мовлення під час підготовки дитини до школи. Добре розвинене мовлення майбутнього першокласника служить засобом успішного навчання його не тільки з письма та читання, але й з інших предметів у школі. Тож любіть своїх дітей, розмовляйте з ними, працюйте так, щоб діткам поряд з вами було затишно та комфортно. Будьте послідовними в своїх вимогах, з розумінням поставтеся до того, що багато чого не буде виходити відразу. Але ця робота не пройде марно, бо діти – це, ну, для всіх нас, мабуть, це наше щастя, це наше майбутнє, це наше життя. Тому ж я дуже хочу, щоб ми разом з вами допомогли дітям ставати кращими. І я не знаю, вже я, мабуть, завершую, але я наостанок хотіла скористатися нагодою і запросити вас відвідати. У мене є, ну, просто розумієте, багато чого я не встигла сказати, <laughs> тому що, звісно, мало часу. Але в мене є свій сайт, називається він Український логопедичний сайт. А зараз ми трішечки поміняли назву на ЛогопедДія. І там на цьому сайті ви можете знайти більш детальну інформацію із обстеження рівня мовленнєвого розвитку дитини, щоб зрозуміти, що саме, можливо, є якісь проблеми, якщо не маєте можливості піти до логопеда, і про вікові етапи розвитку мовлення, і різноманітні корисні поради. А також важливо те, що там є багато практичних завдань, які саме допоможуть педагогам, вчителям, вихователям та батькам. Там є авторські розробки мої, відеоігри, які спрямовані на, є там цілий курс з навчання грамоти, а також багато ігор для всебічного розвитку дітей. Тому посилання, я думаю, Наталія Вікторівна або я залишимо в коментарях. І разом будемо допомагати нашим дітям ставати кращими і розвивати наш український дитячий контент, що дуже зараз важливо в нашій країні. Я вам дуже дякую за увагу, бажаю усім міцного здоров'я, бажаю усім перемоги усім нам і гарного дня, завершення робочого дня. Рада була з вами поспілкуватися.
Дякую, пані Олена. Да, дуже наші глядачі вам дуже сильно дякують. Взагалі дякую всім нашим <clears throat> спікерам за кожен. Ну, я вам, шановні вихователі, обіцяла, що у нас ми запрошуємо лише спеціалістів високого, найвищого гатунку. І мені дуже сподобалось два коментаря, прочитаю. В одному з них є запитання, пані Олена, до вас. Галина Сокирченко. Мова морська глибина. Хто в ній пірнув аж до дна, той хоч і труду мав, досить дивні перли виносить. За Івана Франком. Мовлення – основа основ спілкування між людьми. Дякую ще раз за те, що досить гарно та змістовно, доступно нам дали та пригадали практичні поради. А зараз це дуже актуально в такий тривожний та непростий час. Слава Україні! Героям! І Олена Заулічна. Дуже корисні поради, дякую. Пані Олена, чи варто вчити дошкільника читати? Ваша, як спеціаліста, як логопеда, думка з цього приводу.
Значить, я в першу чергу завжди говорю батькам і ще раз хочу наголосити, і вже я про це говорила сьогодні на початку виступу. Річ у тому, що найголовніше, можна вчити дошкільника читати, але найголовніше дати йому основу саме розвинути фонематичний слух і навчити його виконувати звуковий аналіз. От завжди батьки починають з того, що от навчіть мою дитину читати, але дитина не може навчитися читати, поки вона не опанує звуковий аналіз самого слова. Так? Тобто дитина повинна зрозуміти, що для того, щоб скласти слово «мак», це ми спочатку вимовляємо «м» приголосний, потім ми вимовляємо «а», потім ми вимовляємо «к», і тільки тоді ми складаємо це слово. І розумієте, дуже часто деякі батьки або, ну, педагоги я рідко зустрічаю, але ж от батьки вчать дітей, дошкільників, вони називають букву як букву. Так, ми говоримо Б замість Б, або В замість В, так, тобто називаємо букву, а не звук. І потім у шкільному навчанні дитині дуже важко. Як вона звикла називати цю букву В, так ми будемо і писати потім. Коли треба буде написати букву В, ми будемо писати В. Тому в першу чергу ми звертаємо увагу саме от на те, про що я сьогодні вам говорила. Звуковий аналіз. Який перший звук у слові, який останній звук у слові. Назви слово там сом, мак по звукам. Який перший звук С, який другий звук О, який третій звук М. З маленьких слів починаємо. Там грайте в гру скільки звуків, стільки пальчиків, наприклад. От зараз я назву звуки, так, а ти покажи мені, скільки звуків я назвала. Називайте повільно, приділяйте увагу обов'язково артикуляції. От коли ви звертаєте увагу на артикуляцію, Дитина бачить, вона не лише чує, вона бачить, що ви вимовляєте звуки. Тобто ви говорите а, м. Подивись, спочатку я відкрила ротик, я сказала а, потім я закрила ротик, я сказала м. Скільки звуків я назвала? Два, так? Показали два пальчики. А тепер подивись, а, один пальчик, так? От такими, починаючи, ну, я просто не можу зупинятися на цій всій методиці, там дуже всього багато, але це дуже важливо саме звуковий аналіз. Потім ми можемо, звісно, читати. Ну, я не є противником того, щоб дитина вчилася читати до школи, їй потім буде легше вчитися. Але не треба перескакувати. Якщо дитина вже готова, якщо вже вона опанувала звуковий аналіз, якщо в неї досить добре розвинуті фонематичні процеси, то тоді ми можемо переходити, звісно, до читання. Чому ні? Я тільки це підтримую і сама так працюю.